Похмурий прогноз для Кремля. Чому Путін у розпачі та розігрує ядерну карту?
Трупное какое-то государство.
Путін відновив своє брязкання ядерною зброєю наприкінці березня, заявивши, що планує розмістити тактичну ядерну зброю в сусідній Білорусі. Цей багато в чому символічний крок був наївно розрахований на те, щоб залякати західних лідерів і утримати їх від подальшого озброєння України. Однак насправді цей жест просто підкреслює зростання розпачу Росії та відсутність у Кремля альтернативних варіантів в міру того, як спроби завоювання України і дедалі зриваються. Наймовірніше, у найближчі місяці ми все частіше будемо зіштовхуватись із такою тактикою залякування, оскільки українські війська готуються до того, щоб викинути окупаційні сили Росії із захоплених територій, а стан самої Росії значно погіршиться влітку двадцять третього року. Якщо Путін опиниться перед перспективою рішучої військової поразки, він знову ескалує ядерний шантаж, перевівши його на новий рівень небезпеки. І в цей момент міжнародна спільнота може реалізувати план, про який Путін уже безпосередньо був попереджений. Він буде знищений фізично. Знищені будуть також його сили в Україні, включаючи знищення усього Чорноморського флоту.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.